Сотні кілометрів для благодійної мети представники громадської спілки «Закарпатські Ґазди» вирушили в подорож, щоб доставити гуманітарну допомогу для Роздільського дитячого будинку інтернат. Дорога була не з простих, велика відстань, змінні погодні умови, але важлива мета – підтримати дітей, які потребують уваги та турботи.
Представники громадської спілки «Закарпатські Ґазди» доставили сьогодні в цей будинок-інтернат Нового Роздолу допомогу, яку передали наші друзі з Ірландії Енді Кенні і їхня організація «Міснех Україна». От, дітки знаходяться тут, допомога видана нашими друзями, ірландцями. Я надіюся, що вона не закінчиться в наш такий важкий час сьогодні на Україні. Ця допомога не закінчиться і буде постійно надходити для таких закладів і не тільки. Я стовідсотково хочу подякувати тим людям в Ірландії, які мають велике серце, які дійсно вкладають душу в допомогу для нашої держави, для людей.
Це була частинка доброти, принесена з відкритим серцем і щирим бажанням допомогти. Кожен жест, кожен подарунок несли в собі теплоту і надію.
Цього разу привезли куртки для дітей нові, новий одяг, це спідня білизна, там, мені здається, ще шапки і смаколики для дітей. Ще хочу подякувати за допомогу у сприянні документообігу та перетинання кордону митникам Закарпатської митниці та прикордонникам Чопського загону за те, що вони гарно і добре допомагають, пришвидшують все в рамках чинного законодавства, але не затримують вантажі, які йдуть з гуманітарною допомогою.
Сьогодні приїхали в дитячий будинок допомогти е, дітям, бо це непростий час війни і дітям за них не треба забувати. Зараз йде допомога військовим, бо це важливо. Але тут такі діти, як діткам, їм важко. Дуже дякуємо ірландським нашим друзям за допомогу. Це новий одяг для дітей, для різної вікової категорії. Тобто стараємось робити щось добре. Від Закарпатських газд.
Очі дітей сяяли від щастя, коли вони отримали подарунки.
Хотіла би подякувати громадській спілці «Закарпатські Ґазди» за доставлену допомогу від Ірландії, яку ми очікували вже давно. Це є одяг для наших хлопців. І дякуємо. Потребуємо ми допомоги і будемо вдячні за любу допомогу.
Цього дня діти з дитячого будинку інтернат отримали більше, ніж одяг та солодощі. Вони відчули, що поруч є ті люди, які готові допомогти і підтримати. Саме такі ініціативи формують світ, сповнений добра та людяності.